Доброго дня! Вітаю вас, шановні друзі. Ми розпочали часткове збирання кукурудзи, коли вона ще знаходиться в зеленому стані, для того, щоб згодовувати коровам. По мірі згодовування ми довозимо сюди, до стодоли. Качани, хоча ще не зовсім, так сказати, сухі, але коли вони будуть сухі, вже кукурудза не буде зеленою і корови її не будуть так люб'язно поїдати. Бачите, на січкарні подрібнюємо насічку, і корова з теличкою поїдають, здобрюємо гарбузами, опавшими яблуками, грушами, і вони гарно поїдають. Качани в цьому році на цьому першому полі, ну, в середньому десь такі. Так гарні. Кукурудза домашній сорт, домашня. Навіть те, що облущуємо качани, корови добре поїдають. А кукурудза, бачите, достає аж до даху скоро. Ось така у нас кукурудза. За ким зелене, корови охоче поїдають, і раді цього варто цим займатися. А це у нас стодола майже забита сіном, ще трошки довеземо. Що ж, друзі, оце я вам хотів і показати, як можна в осінній період пізній використовувати кукурудзу для того, щоб кормити корівок. І урожай вже заодно є. Тож дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.